Минулої лекції ми розглянули способи, як ми можемо створювати анімацію в Unity. Ми розглянули два способи. Перший — це за допомогою вже спеціальної розкадровки, яка у нас вже існує. Тобто, якщо на персонаж, з яким ви робите гру, вже існує, наприклад, ось така розкадровка, то зробити з ним анімацію буде дуже легко. Проте проблема цього способу в тому, що якраз таки подібну розкадровку робити доволі довго і важко, якщо у вас немає спеціальних вмінь у малюванні. Тому ми потім розглянули інший спосіб, який вже дозволяє нам самостійно створювати якусь анімацію в Unity. І хоч зараз ми поки що розглянули те, що квадрат просто переміщається вліво-вправо, сьогодні ми розглянемо, як ми більш детальніше це можемо робити, а також розглянемо, як ми можемо створювати комплексні многоповерхові об'єкти в Unity. Тут в цілому теж нічого важкого. Почну з простого прикладу, наприклад, створю якогось другого персонажа, другого плеєра. З чого я почну? Знову ж таки, коли ми збираємось вже створювати якийсь багатоповерховий об'єкт, в якому буде декілька різних елементів, нам необхідно під нього створити пустий об'єкт. Це дуже гарна практика для того, щоб у нас було місце, де ми могли б групувати усі частинки нашого персонажа. Я правою кнопкою миші натисну і натисну Create Empty і назву його, наприклад, Player 2. Ось таким чином. Звичайно, оскільки це пустий об'єкт, в нього нічого немає, його, в принципі, і не видно. І давайте я в ньому створю якийсь квадрат. 2D Object, Sprites і навіть оберу 10 Sliced. 10 Sliced — це квадрат, тільки у нього округлені кути. Чудово. І вже уявимо, що ми будемо створювати персонажа із якихось різних частин самостійно. Буквально. Тобто, наприклад, це у нас буде тіло персонажа. Я так і назву його. Body. Далі. Я створю, наприклад, йому очі. Для початку я йому, наприклад, зроблю якийсь колір. Ось. І тепер створю очі. Права кнопка миші по Player 2. Create 2D Object, наприклад, Square. Назву його I1. Ось. Звичайно, як занадто велике око і воно занадто біле, тому я його трошечки ось так от зменшу і переміщу кудись сюди. Заодно зроблю червоним.
Продублюю його і продублюю і переміщу десь сюди. Щось ось таке у нас виходить. Тобто вже, якщо ми хочемо ось так от із простих об'єктів, та й навіть не тільки просто, навіть пустих об'єктів створити персонажа, то ми це спокійно можемо робити всередині якогось пустого об'єкта одного, щоб він був як їх основа, яка їх усі згруповує разом. Навіть під очі теж можна створити окремий пустий об'єкт. Тобто пусті об'єкти в Unity мають багато різних застосувань. Декілька із них ми потім розглянемо на цьому курсі. І одне з них — це використовувати як просто папки всередині нашої ієрархії. Тобто, щоб вони просто містили в собі інші об'єкти як файли. Дуже легко провести аналогію з комп'ютерною системою. Створю пустий об'єкт всередині Player 2, Create Empty, і назву його Eyes. Куди я вже ось так от переміщу ці очі. Чудово. І ці очі тепер у нас згруповані, і більш того, якщо ми натиснемо саме на Eyes, то ми зможемо переміщати обидва ока разом, що може допомогти при створенні анімації або просто коли ви хочете їх кудись перемістити і не переживати, що вони стануть кудись не туди. Добре, і напевно те, що я зроблю, це ноги. Player, 2D Object Square Leg. Ось так от. Зроблю його такого ж самого кольору, як і наш гравець. Да, а іншу ногу, наче вона стоїть позаду нього, я зроблю трохи темніше. Мені не треба ідеально намагатись на око дізнатися, який колір у мого гравця, бо колір я можу просто скопіювати. Я натискаю на наше body, права кнопка миші, Copy, натискаю на Leg, права кнопка миші, Paste. Чудово. Ось. І тепер додам іншу ногу. В принципі, цю продублюю, переміщу її кудись сюди і зроблю трошки темнішу. Ось так. Вже такий персонаж вийшов, але є єдина проблема. Мені хочеться, щоб ця нога була трошки позаду, ніж моє основне тіло гравця. Але зараз вона прямо впереду і поки що не зрозуміло, що з цим робити. Але вихід є доволі простий. Це пов'язано з ось цим параметром Order in Layer, який знаходиться у нас в Sprite Renderer. Тобто він визначає, який порядок у слоях знаходиться у того чи іншого об'єкта. Все дуже просто. Чим більше тут число стоїть, тим ближче до нас знаходиться цей об'єкт. Тобто, давайте продивимось. У мене в body 0, У очей у мене теж 0. В принципі, по замовчуванню все ставиться на 0. Давайте трошечки це зміню. Наприклад, на body я поставлю 1. Поставив. І він відразу собою перекрив і обидві ноги, і обидва ока, бо у очей у ніг усе стоїть на нулях. Тому теж це трохи зміню. Наприклад, очам я поставлю 2, бо вони повинні бути вище. І цій ногі я теж поставлю 2. Хоча, оскільки вона повністю зливається з тілом персонажа, це, в принципі, немає ніякої різниці. Під ноги теж створю окремо пустий об'єкт, Legs, переміщу сюди. Ось так от. В принципі, ми створили вже якийсь такий вже плюс-мінус комплексний об'єкт, тобто який зберігається не тільки з одного об'єкта, а взагалі зліплений з декількох різних. І може стати питання, як нам їх всіх, так би мовити, сцепити один з одним, щоб вони не розпались. Все доволі просто. Усі різні такі операції ми просто будемо робити з нашим Player 2. Тобто, наприклад, якщо я хочу, щоб він впав на землю, як і мій інший гравець, там, щоб у нього була колізія, то я це все додам саме на наш пустий об'єкт. Rigid Body 2D і Box Collider. Навіть не Box, давайте краще Capsule Collider. Ось. Звичайно, він взяв саме розмір такої колізії по замовчуванню капсули, бо, по суті, це у нас на різних об'єктах вже існує ось такі спрайти, об які колізія могла б приблизно зрозуміти, який потрібен розмір. Але в цьому випадку так не вийде, в цьому вона не бачить ніякого об'єкта, тому ми просто вручну задамо трошечки цю розмір колізії. Якщо ви хочете, щоб у вас, наприклад, ця колізія розширилась равномірно в обидві сторони, то ми можемо скористатись параметрами Capsule Collider 2D ось тут, де у нас є size по X і по Y, де ми трошечки повинні просто розтягнути. Ось так от. Персонаж створився. І тепер запущу, перевірю. Все стоїть, все працює, вже у нас такий персонажик невеличкий готовий.